Четверо дітей залишилося в класі. Я спостерігала за ними цілу перерву. Вони за цілу перерву між собою не перемовилися жодним словом. Вони всі сиділи в телефонах і переписувалися в телефоні. А яким чином діти переписуються у телефоні? Просто такими обривками якимось фраз. Привіт, добре, прийду, якийсь там смайлик, якийсь лайк і так далі. Вони в телефоні не спілкуються складносурядними і складнопідрядними реченнями, не ставлять коми чи інші там розділові знаки, так? Це просто такі обривки фраз. І отаке спілкування веде до поверхневого мислення і нарощує темп. До речі, з поверхневим мисленням мова у дітей, швидкість мови дуже збільшується. Але це поверхневе мислення не веде до глибокого мислення.